І всім привіт! З вами я Роман, і це третя серія виживання Майнкрафт. І сьогодні я хочу піти в шахту і мати повний сет алмазної е, броні. Так. Спочатку мені треба наготуватись. О, опа. Цього разу я тебе виграю. Ні! Ладно. Треба спочатку при- приготуватись. Це зробити відро і з водою меч, кайло і все таке. Так, зараз я зроблю щит. Ой, зараз. Щит. Е, так, далі. Кайло. І думаю, можна ще одне кайло створити. Так. А, я забув про відро, блін. Ладно, без нього. Угу. Ставимо непотрібні речі сюди. Так, їжу сюди. Угу. Блоки теж нам потрібні. І все майже. Це ставимо сюди. Блоки нам потрібні. Так, я вже почистив е, свій інвентар. Е, І зараз переправ... переплавляю їжу. Ой, е, готую їжу. І піду в шахту. Ну, не забувайте підписуватись на канал. Так, я все. Тепер йдемо ми в шахту. Е, тій шахті я вже був. Підемо тепер в ту.
Зараз десь вона тут. А, ні. Не тут. Я так вирішив спуститися до... Ой, ні. Я вирішив туди спуститися. Так. Бо я там фігово дивився. А це що? О! Так і сюди піду. Воу, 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 воу. Воно довго. Ну, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк. Приємного перегляду. Так, я вже... Та йой! Ось вам професіонал в Майнкрафті, який другий раз спускається в шахту і здихає. Так, тепер спускаємось акуратно. А, ні, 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 ні. А, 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 о, о, о. Все, добре, добре. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Відстань, відстань, відстань. Молодець, що мене, що мене не зірвав. Так. Ого, скільки заліза. Залізо нам потрібне. Я дещо знайшов. Якщо я не помиляюсь, та. Я знайшов це місце. Думаю, мені ці блоки будуть потрібні. Але поки що ні. Візьму просто ці кристали. Так, цей доріс, напевно, так. Цей ні. Цей. І все. Можна йти назад. О, залізо. Так. Йдемо туди. Ну, мені потрібні алмази. Чомусь я думаю, я зараз на нього попаду. На алмази. Ой, де я?
Ага. Тут взагалі якийсь треш. Та ну, о. Нарешті я вибрався з цього. І тут дуже багато заліза. Здобуваємо. Бо залізо нам теж буде потрібне. Так, у мене вже двадцять сім заліза, бачу ще. Але я, напевне, піду до алмазів. Знайду перший алмаз, одразу включу камеру. Так, я не знайшов шахту, але я знайшов оце. І воно... Ой, не шахту, а алмазів. Переплутав. Щось я плутаюсь. Так. Зараз е, буду дивитися в ящики. О, перший ящик. Що в ньому? Книга яка? Ого-го! Імба. Ага. Рейси теж. Їжа теж потрібна. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, там павук. Е, я чуть не здох. Бо там відьма. Зараз я хилюсь. І піду далі з нею битись. Так. Де там відьма? Так, думаю, можемо вже йти. А, а, а. Давай, все, я її вбив. Нарешті. Так, продовжую шукати. Ні. Я згорів. Ну ні. Ладно. Піду назад в шахту. Але спочатку предмети. Поставлю сюди.
І можна йти назад в шахту. Так, цього разу я хочу вже піти сюди. Ага. А тут нічого. Тоді йду назад наверх. Опа! Не-не-не-не-не. Скоренько все. А що в ящиках? Воу, воу, воу! Сила. Вау, просто вау. А що в цьому? Ого-го! Хвиля тут. Пластинка, відро. Я в шоці. Так, хліб. Я чомусь ба... Я бачив, то що завжди десь тут за стіною має бути алмази. Зараз я перевірю. І так, ні, тут нема нічого. Так, зараз здобуду це, бо це опит. І думаю, піду сюди. А чому б би ні? Тут дуже маленька шахта. Дирка точніше. Так що буде трохи важко. Так. Я вже десь вибрався. І де я? Так, вода, не, зам... не заважай. Де я? Тут немає нічого. Поки що просто йду прямо. Куди дирка веде? Так, тут лава. А, за лавою, а внизу лави може бути алмази. А, ні, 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 ні. Лол. Я, ж, я забув shift зробити. Ну, й... Сьогодні алмазів мені не видати, бачу.
Чому це так важко? У мене є камінь. Так. Зроблю піч. Ну чому? <laughs> Ну ні, ну ні. Ви не проти, я зроблю залізну, а в наступній серії постараюсь зробити алмазну броню. Так, залізо. Зроблю штани. Зараз штанці. Штанці. Так, зараз піду спати. А яка красота. Свинки бігають. Захід сонця. Красота. А там ліс. Ладно. Час спадки. Так, я вже заспавнився. Ой, я вже прокинувся. І зроблю зараз шляпу. Шолом. І зараз ще зроблю е, чобітки. Чоботи. Так. Е, далі. І все. Ой. Все. Думаю, відео вже можна закінчувати. І в мене закінчується пам'ять <laughs> для відео. Ну, а з вами був Роман. Всім па-па-па-па!